Вітаю вас, діти, на уроці «Я пізнаю світ», урок 19, тиждень 3. І так, на уроці нам знадобиться зошит з друкованою основою тиждень 3 та також зошит для домашніх завдань тиждень 3, щоденник, ручка, олівець, лінієчка, гарний настрій, а обов'язково охайність та уважність, маркер та завзятість. Розпочинаємо ми працювати з зошитом з друкованою основою тиждень 3. Розпочинаємо його зі знайомством з темою тижня. Тема тижня 3 «Я люблю Україну». Вже ви знайомі з піснею «На нашій Україні». Прочитайте самостійно текст пісні «На нашій Україні», поставивши відео на паузу. Ми цього тижня пригадуватимемо та говоритимемо про український народний танець гопак. Крім того, пригадаємо, що правила – це вимоги, яких керується людина під час будь-якої дії. Пригадаємо правила спілкування, правила успіху на уроці. Навчальні одиниці, діти, пам'ятайте, це те, що слід обов'язково запам'ятати, щоб бути успішним або успішною в навчанні. Я люблю Україну, мою батьківщину. Батьківщина – це країна, в якій народився чи народилась. І так, розпочинаємо урок 19. Тема нашого уроку – здобутки прадавніх українців. Сторіночка 3. Почнемо з того, що визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ». Увага на екран.
Я класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба для мозку – це ж краса! Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо,
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке привласнювальне господарство? Коли утворено Закарпатську область? Яке місто є адміністративним центром Закарпатської області? Яким є герб Закарпатської області? Що таке матерія? Що таке логіка? Що таке поняття?
І так, ви переглянули трейлер нашого уроку. Отже, діточки, погляньмо. Зараз візьмемо участь в обговоренні навчальної одиниці. І так, погляньмо. Географічна карта – це зображення поверхні Землі або її частини за допомогою умовних знаків. Ми минулого уроку говорили про карти, які вони є. Отже, географічна карта – це зображення поверхні Землі або її частини за допомогою умовних знаків. Зараз ми з вами відпочинемо на танцювальній хвилинці «Мандрівка планетою». Прошу звернути вашу увагу на карту і подумати, чи можна назвати її політичною картою світу. Отже, приготувалися до танцювальної хвилинки, звертаємо увагу на карту.
Наш кентаврик прилетів на космічній на ракеті. Разом з нами він мандрує по планеті, по планеті. Ось Австралія чудова, а ось Африка, Антарктида крижана серед Антарктики. Ось Америка Північна, ось Євразія, ось Америка Південна, це моя земля. І крокуємо щодня ми шістьма материками і мандруємо водою, і морями, і річками. Ось Австралія чудова, а ось Африка, Антарктида крижана серед Антарктики. Ось Америка Північна, ось Євразія, ось Америка Південна, це моя земля.
Зверніть увагу на карту, яка була у цій пісні. Пригадайте її. Чи можна назвати це політичною картою світу? Розповідайте.
Діточки, давайте пригадаємо, що таке політична карта. Політична карта – це карта, на якій зображено країни, їхні кордони, столиці, великі міста, а умовними знаками на політичній карті позначають країни різними кольорами, державні кордони країн лініями, столиці та міста маленькими кружочками, що називаються пунсонами. А там була така політична карта у пісеньці? Ні, не було. Там було просто замальовка, рисунок карти. Але це не політична карта, там не було такого детального зображення, діточки. Воно щось схоже трішечки, але не зовсім. І так, зараз ми з вами попрацюємо з політичною картою Європи. Це сторіночка 4 у зошиті з друкованою основою. І так, віднайшли сторіночку 4. Зверніть увагу на політичну карту Європи. І так, сторінка 4, політична карта Європи. Діточки, знайдіть Україну та її столицю. Підкресліть назви. Ось, ми знайшли Україна зеленим кольором позначена, підкреслюємо назва Україна. А також столицю. Столиця України яка? Київ. Підкреслили Київ. Наведіть кордон України. Можна взяти маркер та маркером навести кордон України. Виконали, молодці. Добре. Назвіть умовні знаки, за допомогою яких на карті позначено країни, їхні кордони, столиці та великі міста. Отже, за допомогою яких умовних знаків позначено країни? Так, це різні кольори та лінії. А кордони лініями позначено. А столиці маленькими кружечками, пунсонами. А великі міста знову ж таки кружечками. Тільки зверніть увагу, що столиці позначені рожевими, зафарбованими кружечками, а великі міста білими кружечками, білими пунсонами.
Пригадали, молодці, діточки. Вправа 4, сторіночка 3. Давайте зараз з вами переглянемо мультфільм «Це наше і це твоє. Мапа». І розкажете, що вас вразило найбільше. І так, увага! Приготувалися до перегляду мультфільму «Це наше і це твоє. Мапа».
Це наше. Одна з найдавніших мап у світі, знайдених на землі, наша мапа на кістці мамонта. Був час, коли не існувало ні паперу, ні олівців. Зовсім. І щоб намалювати, наприклад, мапу, потрібні були кістка великої тварини та камінь. Отаку мапу і знайшли в Україні, у поселенні древніх мисливців. На ній було зображено річку, дерево та коріву. Це наше. І це твоє.
Розкажіть, будь ласка, що вас вразило найбільше серед цього відео? Поставте відео на паузу та розповідайте. Добре, діточки. І так, погляньмо, будь ласка, на вправу 4. Розгляньте карти. Чим вони подібні, як ви вважаєте? І що різного, які відмінності ви помічаєте? Одна з найдавніших карт у світі. Ось вона, яка знайдена на території сучасної України. А це карта пам'яток Закарпатської області, вже сучасна. Чим вони схожі? Знаками, умовними позначеннями. Те, що річка позначена хвилею, і в сучасних картах також лініями позначено річки. Дерево, яке схоже на умовний знак, та дім, як і в наших сучасних картах. Погляньмо, а чим же вони відрізняються? Відрізняються тим, що немає чітких кордонів на давнішій карті, а на сучасній вже є чіткі кордони, ріки, озера, міста, видатні якісь місця, наприклад, замок, паланок і так далі. Тому сучасна карта вже, звісно, що відрізняється від минулої. Діточки, прямуємо на наступну сторіночку 5. Завдання 5. Пригадайте, що ви знаєте про життя прадавніх людей, які першими заселили землі сучасної України? Що ви пам'ятаєте? Поставте відео на паузу, дайте відповідь.
І так, поглибимо свої знання зі стародавньої історії України, попрацювавши за інформацією в рамочці з алгоритмом. Уперше люди з'явилися на землях сучасної України близько мільйона років тому. Вони вели привласнювальне господарство, тобто збирали їстівні рослини та плоди, полювали й ловили рибу. Пригадали, прочитайте самостійно ще декілька разів, поставивши відео на паузу. Молодці! Зараз виконаємо з вами невеличку танцювальну хвилинку з фрагментом відеокліпу «Історія України за 5 хвилин». Пригадайте, ми одного разу вже з вами його слухали на минулому уроці. І так, увага! Поїхали! Танцюємо разом з відеокліпом.
Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям слава! Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям слава!
Порухалися трішечки, сідаємо на робочі місця і продовжуємо з вами працювати. Вправа 6, сторіночка 5. Пригадаємо такі навчальні одиниці. Історія та кам'яний вік. Історія – це наука про минуле людство. Першим періодом в історії людства був кам'яний вік. А у кам'яному віці люди здебільшого використовували камінь для виготовлення знарядь праці. Пригадайте, ще одним із ваших домашніх завдань було виконати із пластиліну рубило, яке було першим винаходом людства. Пригадали? Молодці! І так, розглянемо з вами світлини завдання 7. Розфарбуйте кружечок біля тієї, на якій зображено в історії перший в історії визначний винахід людства. І пригадайте його назву. Так, діточки, ось це рубило. Ми щойно з вами про це поговорили. Рубило перший винахід в історії людства. Молодці, впорались. Прямуємо далі до наступного завдання. Наступне завдання – це на сторіночці 6, завдання 8. Прочитайте довідку кмітливчика, написавши в дужках числа арабськими цифрами. Слухаємо і разом з диктором читатимемо.
Першим знаряддям праці прадавніх людей було рубило. Його вважають визначним винаходом людства.
Рубила було знайдено під час археологічних розкопок на Королевській стоянці, найдавнішому короткочасному поселенні прадавніх людей на території сучасної України неподалік села Королево Закарпатської області.
Рубила мали витягнену форму, були завдовжки 20-30 см і важили до 1,5 кілограма.
Є. Записали арабськими цифрами число 20 та 30. І так, молодці. Прямуємо далі. Виконаємо з вами танцювальну хвилинку з піснею «Лічимо десятками». І так, поглянули на екран. Виконуємо танцювальну хвилинку, лічимо десятками.
Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати.
Ось один десяток 10, а як два, то буде 20.
Три десятки буде 30, а чотири десятки 40. П'ять десятків 50, отже 10, 20, 30. Далі 40, 50, далі 40, 50.
Шість десятків, то буде 60.
Сім десятків буде 70 вже. Вісім десятків вже 80. 90 і 100.
І рахуємо ми вже до 100, усі до 100. 10, 20 і 30, 40, 50,
60, 70 вже, тоді 80, 90 і далі буде 100.
Пригадали рахунок круглими числами. Молодці. Прямуємо далі, виконуємо завдання наступне. І так, пригадаємо з вами.
Круглі числа 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Круглі числа – це числа, які закінчуються нулем. А тепер вправа 9. Розгляньте карту, знайдіть на ній Закарпатську область. Підкресліть її назву. Так, молодці, ось вона, Закарпатська область. Добре. А тепер виконаємо вправу мандрівник на сторіночці 31, але для початку потренуємося. Для того, щоб виконати вправу мандрівник, нам потрібно потренуватися писати в повітрі. Отже, малюємо контури карти України та Закарпатської області. Починаємо з обведення Закарпатської області і почали, обвели в сторону вгору, виступ закруглили, північ, спустились, зупинились. Східна частина України донизу, Азовське море. Обминаємо Азовське море, Кримський півострів, повертаємось до Чорного моря, Одеська область і Закарпатська область. Повторили ще раз самостійно. І раз, два, три, чотири, п'ять. Зупинились. 6, 7, стоп. 8, 9, 10, 11, 12, 13 і кінець. Відкриваємо з вами сторіночку 31 і намалюємо контури Закарпатської області. Діточки, сторіночка 39. Сторіночка 39. Поставили відео на паузу, створили карту України за технікою мандрівник. Ви впорались, молодці! Отже, давайте підсумуємо. На уроці ми з вами пригадували навчальні одиниці, пригадували про перші поселення людей, які з'явилися на території України біля села Королево, тому називають це Королевською стоянкою. А першим винаходом людства, яким було значним, це було рубило, камінь для покращення праці, для покращення і пришвидшення праці. На цьому ми закінчуємо наш урок, який мав назву «Здобутки прадавніх українців». Не прощаюся, просто кажу до зустрічі і зустрінемось на наступному уроці «Я пізнаю світ». До зустрічі!